Бійці Луганського прикордонного загону після переформування та коротенького відпочинку повертаються до місця служби. Саме ці хлопці в ніч з першого на друге червня прийняли бій і протягом п'ятнадцяти годин під шаленим вогнем стримували, переважаючи як чисельністю, так і за озброєнням, сили ворога. Вони вистояли і залишили розташування частини лише за наказом. Чого варті ці години протистояння, знають тільки вони.
Без е, пред'явлення жодних умов, ультиматумів е, на загін був здійснений напад е, орієнтовною чисельністю двісті-триста бойовиків, які обстрілювали загін з усіх видів зброї, як стрілецькою, так і було задіяно е, важке озброєння, е, міномети, ручні протитанкові гранатомети, підствольні гранатомети. Жодний військовослужбовець Луганського прикордонного загону не здався, не перейшов на бік так званої Луганської Народної Республіки, не склав зброю. Жодного немає.
Вони знову повертаються на кордон. Туди, де їхня відвага, сила духу, любов до рідної землі сьогодні потрібні як ніколи. Провести і побажати їм доброї дороги приїхав особисто голова Держприкордонслужби Микола Литвин. Тиснучи кожному руку, дякував за мужність і відданість українському народові.
Хлопці, оці, які в цьому строю витримали, вони гідні того, щоб з великою повагою суспільство до них відносилося.
Зараз багато людей, сидячи в затишних кабінетах і м'яких кріслах, намагаються критикувати дії прикордонників, які весь цей час без допомоги і без прикриття несуть службу на кордоні. На кордоні, де з одного боку грається м'язами північний сусід, надсилаючи до України зброю, амуніцію, підготовлених бійців і провокаторів. З другого боку терористи з їх сепаратистськими гаслами, підкріпленими бандитською філософією. І всьому цьому коловороті прикордонники стоять до кінця, покладаючись лише на себе та ще, напевне, на Господа Бога.
Хай той, хто розказує, показує, хай зустрінеться з цими людьми, подивиться їм в очі, і хай він побув би п'ятнадцять годин бою, коли стоїть питання життя або смерті, гідності або зради. І я гордий, що в Україні є такі люди.
Останнім часом жодного дня не минає без тривожних повідомлень з кордону. І поки деякі політики на словах змагаються між собою у любові до батьківщини, прикордонники роблять все можливе для врегулювання ситуації.
Кожен день ми входимо в бойове зіткнення, і кожен день у нас е, немає простих буденних днів служби. Е, На пункті пропуску Маринівка вчора під'їхало вісім КАМАЗів, один Б Т Р, значить, тяжке озброєння, Утьос, значить, міномети. В результаті цього бою є серйозні втрати серед бойовиків. У нас в ході боєзіткнення п'ять чоловік поранених. Ми їх вивезли вже звідти. Незважаючи на всі ті висказування, незрозумілі, які лунають в адрес Державної прикордонної служби, вона фактично єдина служба, яка на протязі цих трьох місяців діє в межах Луганської і Донецької області, перегруповує, перегруповує свої сили, засоби, значить, для того, щоб утримати ситуацію.